Доброго ранку і доброго дня усім, хто завітав на мій канал EMILI. Дякую, що заходите. А сьогодні я хочу разом з вами приготувати дуже смачний торт, який називається ЕСКІМО. Зараз я розділила яйця на білки і на жовтки і будемо збивати білки в першу чергу. Так. І так, білки ми збили, дуже гарно вони тримаються. Половину цукру від загальної кількості ми всипали в білки, а половину будемо всипати в жовтки. Зараз будемо збивати жовтки. І так, жовтки ми збили також із половиною цукру. І вливаємо сюди сто мілілітрів води в жовтки. Так, зараз перемішаємо і будемо вливати у білки і трішки їх зіб'ємо разом. Так, збиваємо. І так, все ми тепер збили разом і жовтки, і білки. А зараз просімо муку, какао і розпушувач. Так, так, какао, розпушувач і мука. Таке тісто у нас вийшло, ми акуратно його перемішали. А зараз підготовимо форму і будемо випікати. Відправляємо наше тісто випікатись. А зараз ми зробимо крем. Вбиваємо два яйця, Так, поки що ми не включали ще плиту. Зараз ми усе розмішаємо. Цукор півстакана. Так. Згущене молоко, також півстакана. Так, розмішуємо. В сковороді просто зручніше, тому що вона ширша і щоб не пригорало, як включимо плиту. Так, а тепер мука, мукичка і ванілін. І будемо розмішувати молочком. А тепер включили плиту і будемо отак постійно помішувати, аж поки воно не завариться, наш крем. Якщо де грудочки там, то нічого страшного, ми ще будемо збивати цей крем із маслом вершковим. Отак. По дну так гарно треба мішати, щоб крем у нас заварювався, але не пригорав. Так. І так крем ми заварили і будемо продовжувати далі готувати наш тортик. Все з кремом тут все. А тим часом у нас вже готовий тортик, уже спікся. Наше тісто готове для тортика. Зараз він дуже гарно повинен охолонути. Потім ми його акуратно виймемо, розріжемо на дві частини і будемо складати тортик. Крем також у нас охолоджується. А зараз ми приготуємо крем для нашого тортика. Збиваємо масло.
І по ложечки будемо додавати крем, який ми заварили. Так. Ось такий у нас крем получився. Прекрасний крем, такий повітряний. Збили ми масло із заварним кремом. Дуже хороший крем получається. Він дуже смачний. І тортик виходить смачнющий. Зараз будемо розрізати коржі. І так ми зробили бортик такий на нашу форму. Зробили пропітку, молоко і цукрова пудра. І нижній корж пропитали, і цей пропитаємо зараз. Так, а тепер викладаємо крем. Крем у нас безподобний. Так. Дуже смачний крем. Такий. Так. І розрівнюємо, щоб у нас був такий шар крему. І так, виклали ми крем, потім пропитали другий корж і поклали зверху, не знімаючи нашого пергамента. Нехай в такому вигляді цей наш тортик постоїть в холодильнику десь дві-три години, а потім будемо заливати помадкою. Ось так на малому вогні ми зробили помадку. В описі під відео я все опишу, який склад помадки і взагалі торта. Ось вже бульбочки такі пускає, все, ми виключаємо. Ось такий торт, який вже устоявся він в холодильнику. Я його вийняла і зараз будемо змазувати помадкою нашу, яку приготували. Ось такий готовий тортик у нас получився. Називається ЕСКІМО. Він дуже смачний. Я дуже раджу вам, приготуйте. Їх уже багато хто готував і дуже всім подобається.
Ну і ще побачимо, який він в розрізі. Пізніше трішки. Ось такий тортик в розрізі. І так, зараз моя внучечка буде смакувати тортик. Ану, Емілічка, скуштуй.
Попробую.
Ану, акуратненько, бери з кремом.
Э.
Ну як?
Вкусно.
Смачно?
Угу.
Ой, я старалася.
Да.
Це значить папу з днем народження.
Угу.
Да?
Да.
І ти вітаєш його?
Да.
Ну все, тортик удався, да?
Да.
Так що, дорогі наші гості каналу EMILI, дякуємо вам, що ви заходите, заходьте, підписуйтесь, ставляйте вподобайку. А на сьогодні до побачення, ми будемо їсти тортик. До нових рецептів. Да? Пока-пока, кажи.
Пока.
Пока.